Чи є у нашої країни майбутнє? За останні п'ять років народжуваність в Україні жахливо обвалилася. У дві тисячі двадцятому році народилося майже триста тисяч дітей. У дві тисячі двадцять третьому вже менше, більш ніж на третину менше, сто дев'яносто тисяч. А цього року близько чотирнадцяти тисяч щомісяця. Це ще менше. І це найнижчі показники за останні десятиліття. Чому ж так? Перша причина очевидна, бо війна, економічна нестабільність. Мільйони сімей з дітьми виїхали за кордон. Ще одна причина – це відсутність нормальної демографічної політики держави. Особливо на фоні фінансової підтримки біженців в країнах Євросоюзу. Команда розумної політики ще півтора року тому зареєструвала законопроект підняти виплати при народженні дитини з сорока однієї тисячі, як зараз, до трьохсот чотирьох тисяч гривень. Тоді нам в уряді сказали, що грошей на це немає. Тепер, коли відчули наближення виборів, подають свій законопроект, але з символічною надбавкою замість трьохсот чотирьох тисяч гривень пропонують лише п'ятдесят тисяч гривень, на дев'ять тисяч гривень більше. Однак косметичних змін недостатньо. Потрібні системні рішення. Перше. Це доступна медицина для майбутніх мам. Жінка повинна знати, що під час вагітності та пологів вона отримає якісну допомогу. А держава гарантує безпечний догляд за нею та дитиною від консультації та пологових будинків до післяпологового догляду. Друге. Соціальні стимули для молодих родин. Не лише одноразова матеріальна виплата при народженні, а і доступні кредити на житло, підтримка дитячих садків, допомога з доглядом за дітьми. Третє. Умови для повернення тих, хто виїхав, щоб сотні тисяч українських дітей повернулися разом з батьками. Україна має запропонувати не гірші, а кращі умови. Безпечні громади, відновлені школи, сучасну інфраструктуру. Тільки комплексний підхід поверне довіру до держави та віру в те, що майбутнє можна творити саме тут, в Україні. Бо наші діти – це і є майбутнє України. І якщо держава не подбає про це сьогодні, вона ризикує втратити завтрашній день.